Я вийшов, щоб я не загрузився за монстра.
Всім привіт, ребята, з вами Стас. І...
Зараз закінчиться раунд, походу.
Да, вже закінчився Рома. І Рома, ну тільки Рома вилетіло.
То, що я вийшов, то, що я вийшов.
Рома був монстром, але в нього вилетіло.
Да, я такий.
Ну як сказати, Стас? Можна сказати, Fold. Да, Рома? От Рома планує создати канал, у нього поки що не виходить.
Угу. О, катка зараз буде.
І я собі теж создав другий канал Fold Minecraft.
Я спеціаліст.
Куди скоро будуть виходити відео по Майнкрафту. Ось о фото канала. Це мій другий канал. Підписуйтесь на нього, а ми продовжаємо. Будемо переходьте на нього, там скоро будуть виходити відео, може, навіть сьогодні вийде.
Стас буде думати над ідеями. ідеями.
У мене є поки ідеї. Зможете там щось, що. Ще якщо раз получиться, Ром, по суті, ми можемо разом Майнкрафт зняти на цей другий канал.
Угу.
О, у мене монстр, все, габела.
Та ні.
А ні, він якийсь нубік іще. Я убіжав просто налегке. Він там в стінки застряв. <laughs> А ні, він мене щось ударив. Ах ти ж падла. Бежать. Рома, газ, я все, він мене все, Ром, він мене б'є.
<laughs> Пад.
Блін, мені в цій грі, знаєш, що не сильно нравится? Тут убежать от монстрів почти Unreal. Хоп, наманал. Ну ось реально, як вони тут убігать? Вони просто швидше в разів три. А я його обманув, я убіжав, ё-моё. Ой, не то нажав. Єма, я убіжав, Ром. Ух. Рома, я убіжав якось. О, там уже когось поймало, тільки мене сорок хп. Ні, ця ігра на пам'яті. О, цю ігру я люблю. Поехали. Ух, попало. Так, я проходжу завдання. Ну, все, задання пройдено. Тут ще друге задання.
А, а, ти, а чого ви не спасаєте того поца?
Де скакаємо? Я задання, Ром, проходжу сейчас. Оп.
Ну там майже всіх поз'їдав, алло, пацани, ви що?
Че, реально?
Да! Ну, десь не синок.
Ну, усіх, кроме мене, як я понял. Мене просто я живий.
Я теж живий, прикинь.
А.
Я пішов возрождать челика.
Ух ти ж, блін, я вже запутався. Ех. Ой, яка це неправильно зробив, да? Ой, блін.
Да.
Ой, я що за...
Що там запечатано?
Я що завтикав і за...
Ідіть восстановіть його, пацани.
Там хтось...
Він за тобою біжить?
Ні. Ё-моё, капець.
Е, а що тут такого?
Я поки завдання не буду виконувати.
Що ви всі всираються, щось не поняв.
Він десь тут поряд ходить. А що, куча померло людей? Скільки живих людей ще осталось?
Та, да, вже один, да.
У мене поки всі три життя, тільки ось одне життя у мене шістдесят три хп осталось. О, шістдесят чотири, а життя встановлюється. Ладно, я думаю,
Когось опять зараз заточить.
я думаю, буду...
Короче, під...
Я буду дальше задание выполнять, опять попробую.
Короче, я піду того челика спасу. Всі якісь ще нубики, реально. І ти, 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 ти замітив?
Что опять не так сделал, ё-моё. Я запутался. О.
Я возродив челика. Ну, ой.
Блін, а що тепер нажимати?
Для мене це не сложно.
Я опять не вгадав. У мене пам'ять. Що? Де він? Де він? Ух, у мене було звуки, що він коло мене.
Хлопці.
Но я кажу, я щось не бачу. Я опять немножко пережду і опять буду я проходити. Блін, моя пам'ять як у рибки. Я на секунду одвертаюся, там уже я вже все забув. Я...
Бо ти відволікаєшся на щось інше і за цього ти швидко забуваєш.
Ё-моё.
Опять тут зловили, ну що за фігня?
Що, він опять когось зловив?
Да.
Так, ладно, поки він тоді когось тащить, я поки когось завдання виповню.
М-м. Придеться опять уйти зараз спасати, ну що за фігня?
Все запомнив.
Нічого не чи що? Я щось вообще не бачу. Ну, ні.
В смысле не вгадав? Задолбало. Фух, пройшов.
Що це за психодел происходит?
Спустя скільки попыток, Ром, я пройшов це завдання. Блін, я тут, тут є, короче, тут є за ці штуки три завдання. І я пройшов два з трьох. А третє це на пам'ять, я, я це завдання ненавижу.
Я думаю, його проходить не буду, надіюсь, хтось із вас його пройде. Я надіюсь, хтось із вас це завдання пройде, просто я... Ні, я, в мене пам'ять просто все, як у рибки. Ох, це кого спіймали? Тебе спіймали?
Я біжу блядь.
Ром, тебе спіймали?
Нет. Я ще Сігма Пепсі два два вісім. Ай, він на мене налетів ударив. Ну що це за говно таке? Копчене.
Ой, ти мама.
Чел просто по мені попасть не може. А ні, попав, попав!
Я бачу, він за тобою бігає.
Два рази! Фільм, фільм, поможи, поможи, поможи. Це вже, це що таке?
Як я допоможу? <laughs> Ні, не йди до мене.
А, він мене куснув. Ні, ні.
А, а я це бачив. Я, я за тобою стежив, а він тебе, він тебе сховав. Я тебе спасу, Рома.
Він мене засунув, пацани, спасайте. Ви издеваетесь? Я тут в соло буквально.
Я тебя спасу.
Я майже всі завдання в соло зробив.
Я тебя спасу. Тільки я, я, я немножко подожду, коли він уйде оттуда.
Йо.
Я тебя спасу. Я тут поряд тебе, я жду. О, тут вже двох споймала, та ё-моё. Так він поки когось тяне, думаю.
Давай, б- быстрее мене.
А...
Давай, ти, ти мене тянеш, давай, давай. Тяни.
Це не я тебе тяну, там чел. Там монстр на, на вас нападає, Ром, біжи. Ох ти ж, ё-моё, я біжать. Я коло вас, опять же. Я якраз хотів іти тебе спасати.
Та він за мною біжить, задовбав уже.
Я, Ром, хотів тебе якраз іти спасати, потім дивлюся, тут уже тебе спасають.
Та чо, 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 читер, фільм, чо, читер? Він біжить зі швидкістю світла. Серйозно.
Не знаю.
Він мене опять убив.
Рома, Рома, спокійно.
Фільм. Це все. Це габела, фільм.
Ох ти що моя. Я тут поряд жду. Я тут поняв зверху цієї штуки, я жду тебе, коли він тебе туди положить, щоб тебе спас. О, до мене чел.
Та що це бор... Я все, мене він опять поклав. Ти розумієш?
Я просто жду, коли він уйде, от, щоб тебе спасти, блін. Тут ще завдання куча. Тут, тут ще хтось, кроме мене, завдання виповнює, хоч якісь.
Я викон... Я одне, що робив, всіх виконував. Я не знаю.
Я два виконав.
І мене все, мене тут заперли, все, тут навсегда, наверное. Просто мої тімейти це раки, крім тебе. Ася.
Ой, блін, там Ром тебе. Я хотів тебе йти спасати, потім дивлюсь, а там чел біжить і за ним цей монстр. Я тебе вже хотів йти спасати. Йо-моє.
Не, я сейчас, я, я біжу, я убегаю, я убегаю.
А ти убіжав?
Да.
О, хорош. Блін, а я думаю... Я вже, блін, думаю, блін, як тебе спасти? Пес. Так треба завдання шукати. М, Блін, тут, тут, тут же є та штука, на якій три завдання. Я виповнив два з них.
Та ну ні, ну блін, ну ні, він за мною біжить, він за мною, ні, ні, ні.
Тут, я виповнив два з трьох, і знаєш, тут ще оцей чел ходить дуже поряд. Я думаю, це...
Та ну, то, ну чел, отстань від мене, отстань, Боксі, Боксі, отстань.
А третє завдання це і на пам'ять. Ладно, Рома, я йду тебе спасати.
Ні, все, мені габела, мені габела, Філь, можеш про мене вже забути. Він за мною тільки бігає.
Я його, я його на себе візьму. Стой!
Ні, він за мною, він за мною.
Я, я його бачу.
Не за мною, він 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 за мною, Філь, Філь, давай, давай.
Ей, амьоба.
Він мене убив. Ну що, це все. Я- Філь, спаси мене, щоб я, щоб я міг цей... д- і- Філь, він мене...
А, все, мені то жопа. Я ж я ж, я ж до нього прибіг, щоб тебе, щоб тебе спасти.
Убігаю, убігаю, я, я возрожусь.
Бух, я кажу, біжав. А игра закончилась.
Ми виграли, наверное, да.
Монстр що, вийшов, или що ми виграли? Ого, монстр тисячу урона наніс.
Все, плейбей.
Нормально так монстр.
Прикинь.
І на мене, і мене монстр два рази коцав, і я два рази убіжав.
А, кстати, скільки у тебе тікетів? Тікетів?
Які тікети, я вообще не...
Ну, типа цих е, штучок. Тип- Типа за таким, Філь, типа, типа за, та- за таким значком.
З- з- Ну, наче ши- шістсот п'ятнадцять.
Ммм, молодець, ну, у мене їх повні було п'ять косарей, так що, ну.
Ну, я не знаю даже, що з ними делать, з цими тікетами, що це таке вообще.
А їх треба купляти, типа, собі аксесуари всякі. Ти ж поняв, що за аксесуари?
А, понял.
Так, ти не монстряк. Окей, Філь, пішли наліво, пішли наліво, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Ні, Філь, сюди, сюди, Філь, назад, сюди.
То, ну ти.
Робимо це завдання. Я, я оце, у мене пам'ять не як у рибки.
Ой, ні, це па... Ні, оце завдання я люблю проходити, а именно оце не люблю на пам'ять.
Яке? Оце то давай я це виконую. Ну.
Давай. О, оце я люблю. Хагі-багі. Хагі-багі М.
Ти знаєш, тільки ти знаєш персонажів, молодець. Так, я виконав. е,
Виконую. Я виконав теж завдання. А ні, я не повністю виконав. Ще продовження.
Все, так, тепер я оце виконую.
Щось підлагує. Так що фу, попав. Тут уже, ко- тут уже когось ловили.
Ой, Філь, я, я через п'ятнадцять минут все.
Все, я пройшов завдання. Ром, я поки убіжу. Тут когось ловили вже, блін. О, я цю карту не сильно, конечно, люблю. Або ні, на ній утікать, конечно, думаю, легше. Що, що таке?
Все, я закінчив.
Він що тут поряд?
Прикинь. Це мамка, мамка, це мамка. Мамка длинные ножки. Убегай. Мамка длинные ноги.
Рома, що за підставу? Зачем ти його до мене привів?
Да я хуй знаю. Мені надо игрушечку, игрушечную игрушку.
Все, жопа. Все, жопа, Рома, спасибо, мене вбили.
Я тебе спасу, я тебе спасу. Я не забудь мою доброту, я тебе потім спасу. Колись.
Я тебе бачу, я тебе, я тебе спасу.
Я питаюсь втікати.
Ти десь ще бігати до тебе.
Та я куча, я, я по кучам попав, але я не втік. А, ні, я втік. А вона мене опять спіймала.
Мол, що?
Я бегу!
Так.
Нет! Нет! Знаєш, вона мене на цю штуку уже положила, і я втік в той момент, я таки на цій штуці сижу, повзу, такий: нет. <laughs> Давай, Ром, надежда на тебе. Ой, хто мене тягне? Це ти?
Прикинь. Друг друга не... А! Вона мене гризанула за попу.
Я нічого не бачу. Все темне. Куда біжать? А все бачу, біжать.
Вона мене тільки що гризанула за попу.
Вона за мною біжить. У, мене вона прис...
Вона за тобою?
Вона мене прискорила пінком під, за... під жопу.
Прикольно. Так, я піднімаюся ще вище.
Ой, що жопа.
Тебе другий раз уже?
Уже третій.
Третій?
Рома.
Ось, ти фільм. Я на себе я отвлекала. Все. Я отвлек. Прикинь, у мене шість хп. Вона упала. Вона упала.
А я двері за...
Мамка упала.
Я коло дверей стою, буду тут хилитися. Ух. Я коло дверей сяду, щоб...
А, я забув у неї способки. О, і, короче,
А я знаю її способки, я за нею гуляв. Воно вона повзе. А кого вона спіймала? А вона тебе спіймала.
мене.
Ох ти ж, блін, Рома. У мене Х П мало.
Ти знаєш, скільки там треба її операцію? Ти, ти, ти розумієш? Скільки треба монстру операцію? Ё-моё.
Та я в афігі, ти знаєш що? Я на ту кнопку попав з, з куча раз, і я все-таки дав збіжав, але ну все одно вона мене спіймала. І знаєш, де я збіжав? Прямо на ці штуки. Там, де вона ж мене вже думала, що вона мене вже щас. Ой.
Вона тебе хоче з'їсти?
Та все, вона мене вже вдарила. Все, мене спіймала. Я і не замітив, як вона до мене біжала, я не встиг двері закрити. Я ж коло дверей сидів, дивлюся вперед, а вона вже прямо, знаєш, в дверях стоїть. Я такий: ох ти ж, йо-моє. Я збігаю. Извини. Та, та, та я... А я промазав. Ой, о, все, я, я промазав.
Блін.
А, не, попав. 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 Сбежал! Бежать! Нет! Не бейте меня! Нет!
Мене тянуть. Прикольно?
Окей, я її поки задержу. Нехай тебе спасають.
Мене спасли. Де? Де ти? Де ти, мій пупсик?
А я убіжав! Я убіжав! Хо, вона мене потеряла.
А, вона за нами! Вона за нами, вона за нами біжить.
Вона мене потеряла.
Треба якось отсюда убіжати. Я не знаю, де вона, треба просто біжати. О, я її бачу.
Я бачу, де вона.
О, я теж її бачу. А ну вона мене не бачить. Фух, вона мене не бачить. Куди мені біжати?
Ну, теж не бачу.
Я куди не побіжу?
Надо, надо челика спасти. Він хорош. А ти поки выполняй задание. Ти, ти надбитий, я надбитий.
Фух, мені, б- мені б ще її знайти і похилитися. Мені б ще б її не знайти.
Ти поки... У мене сто хп. Так, ну.
У мене шістдесят уже, я вже не...
Де мамка?
Я немножко похилився.
А, вона до мене запригнула.
Ух ти що ми. Рома, живі.
Спригую в яму. А я не спригну. А! Я багом ушвидшився, я багом ушвидшився, я багом ушвидшився.
Я задание выполняю.
Вона мене потеряла.
Ух.
Прикинь, я багом ушвидшився, і вона мене потеряла.
Короче, я задание выполняю.
Бо я мелкий капець.
Задание.
Сігма, де ти?
Я задание выполняю.
Так я тебе тут не бачу. Я не люблю виконувати завдання на відкритій зоні.
Щось я промазав.
Так. Челіка, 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 ч- челіка за мене.
Вона прямо з боку мене цього челіка кладе за стінкою від мене. І страшно. Якщо я ще задання ж не виповнив, мені ж буде капець, вона ж мене побачить. Все, я виповнив задання. Друге задання. Просто выполняємо задання на пофігі.
Ай, вона мене по попі довбанула.
Біги.
Больно. Вона, вона челіка. О, то вже прыгает.
Так, задання виповнив. Блін, третє задання на пам'ять. Я його не буду виконувати, Ром, сорян. Ну, я два задання з трьох опять виповнив другий раз, але задання на пам'ять моє.
Ай, ні, у мене low хп, у мене low хп, у мене low хп. Я, я спас челика.
Рома, я тебе спасу.
Не, все, все, я, я, я живий, я живий.
А в тебе скільки життя? У мене два. У мене два життя, скільки в тебе?
Вона його положила, вона неправильно положила, я, я з собою засейвився. Ай, ні, а...
Ром, я тебе спасу.
Так.
Я знаю, де ви. Я щас наверху стою, жду. Я тут за... Я вип... виповнив, не знаю, наче задання чотири. Це вона тебе туди затягнула?
А. Не, Гео, не.
А те спасли?
Сігма? Не побіг.
Ром, те спасли?
Да, да.
І ма повезло.
Я витягую Геру, я витягую Геру, Геру, Геру.
А я ждав, поки вона ушла, щоб тебе спасти.
Мол, кента, кента.
А тут.
Сігма, Сігма, спасибо тобі. Дуже. Короче, коли за- останеться дуже мало часу,
Чому мені кажуть, що вона коло мене, і її нема? Де вона? Мені кажуть, що вона коло мене, її нема.
вона схавала одного.
О.
Я не должен ризикувати, бо у мене лоу хп.
Я задання выполняю.
Чел здох. Нас, д- нас троє осталось. Вона тут.
Нет! Я не выполнил задание. Я його неправильно сделал.
Та нічого, вона за нами бігає.
А фу.
Це хтось за нами бігає. Все, мені габела, Філь, мені габела.
Мені... Нет. Надеюсь, ви їх до мене не приведете її?
Оце я навіть не знаю.
Виповнив? Так, ще два задання. Так, тут є одне.
Так, я молюсь за нашу кента Геру.
Тут два на пам'ять. Ладно, оце задання я можу на пам'ять сделать.
Блін, Філь, а якби було б таке, те, що ти типа міг е, м, цей, е, щоб твій друг е, це вже е, твою перчатку е, чпо, е, в тебе, а ти так же само. Все, все, Геро капець. Тя хто не осторожить. Ну що, погнали. Вона прокакалась, вона, вона жирно прокакалась.
Я виповнив ще одне задання.
Вибі... Філь, вибігай, вибігай. двадцять дві секунди осталось до кінця раунду.
А ми типу проіграли вже?
Ну, я не знаю. Значить так.
Ром, я вип... Я виповнив ще два завдання з трьох. Третє завдання це опять те саме важке. Кого нас поймав?
Є шанс, що нас забере поїзд.
Ну я прям коло мене там щось ховає.
А, ні, нас не забрав поїзд. Монстр Кот Т В два. Я найбільш завершена головоломок, игра воскресена чотири.
Ти два пазли зробив?
Все, фільм, я вже не можу. Я вже не можу робити. У мене залишилось дуже мало хвилин.
На телефоні?
Да.
Ех, тоді будемо тоді будемо закінчувати.
Сорі всім. Ну, да, блін.
Тоді йди до мене, Ром, ти де?
Зараз я, конечно.
Де?
Сейчас.
Я на тренировке туди.
Я тут, я тільки що загрузився опять. Я, наверное, собі щось куплю в магазинчику і все, і буду.
А ти де?
Все, я тут, я на початку.
А ти на початку? О, все, ти привет. Ну тоді, ребята, всем пока!
Так. Пока. Пока-пока.